Раки. Що тут у моїх дорогеньких раків? А у раків тиждень правосуддя. Тиждень може пов'язаний бути з державними установами, судами, лікарнями, нотаріусами, да, оце все, пенсійними і тому подобне. Коротше, в общем, все з державні установи. Може бути поліція і воєнні, що ви хочете. Але також це карта справедливості, це, знаєте, це баланс, якась карма, да? Що посієш, те й пожнеш. Якось треба буде контролювати своє. Тобто те, що ви в цей тиждень, не в цей, слідуючий тиждень, все, що ви транслюєте, те й ви й отримуєте. Даєте любов, маєте любов, даєте якісь позитивні, негативні, отримуєте негативні. Тобто карма не заставляє себе довго ждати. Але це все ж таки якісь фінансові установи також, державні установи. Давайте подивимося, з чим це причина, що це таке, чого у вас саме ця енергетика. Ой, господи, чого вона так упала? Чого саме ця енергетика? Давайте подивимося. Чого саме причина, чому у раків така енергетика? Ну, це, можливо, буде з якоюсь поїздкою. Може, вам дозвіл треба на якусь поїздку в держустанові, да? Або якась державна, або якось для вашого подальшого розвитку життя вам треба якийсь документ, або, не знаю, розрішення може бути. Да, початок якогось нового шляху, і вам треба для цього, може, я знаю, там підприємство своє реєструєте, вам треба десь щось, якась бумажка з держучреждень, да, і ви будете цим займатися. Щось буде пов'язано. Це може бути і на роботі якийсь там, да, якщо ви госслужащий, то може бути і з цим пов'язано. Давайте дивимося далі, що у нас з фінансами. З фінансами туз мечів. А от з фінансами теж, знаєте, як туз мечів — це ясність, ідея, правда. Щось будете просчитувати, планувати, евріка, ідея, стратегія. Ось, от, ну, я ж кажу, що може бути там якась у вас подальше життя, якась дозвіл, наприклад, і ви гроші, як правильно вкласти, як правильно отримати їх, ви їх контролюєте, розписуєте, да? Ну, вообще, взагалі таку, знаєте, якомусь такому, все під контролем. Все під контролем. По сімірки мечів, це, ну, вообще.